У Білій Церкві одразу дві релігійні громади У П Ц М П звільнили приміщення церкв. В одному випадку все пройшло мирно, в іншому зі скандалами, агресією та навіть винесли з намоленого місця бокові вхідні двері з двох сторін, зняли лінолеум з підлоги та забрали все, що можна. Всі подробиці у нашому матеріалі.
До...
Діти гинуть.
Ваші гинуть?
Діти, да, мі на сході, в Куп'янську, у Куп'янську, уже чотири роки.
А де ваші? Де ваші? Де на сході? Ой, серйозно? Нема, нема питань.
Українську.
А я вам хочу сказати,
Не кричи, не тикай.
я вам хочу сказати, всі воїни, які...
Свиня. Не трогай.
Все добре, все добре, це провокатор, не треба його...
Не провокація.
У Білій Церкві парафіяни та священнослужителі Української православної церкви покинули одразу два храми. Йдеться про Різдва Христового, що розташований на вулиці Зенітного полку, та Блаженної Ксенії Петербурзької, що на Рибгоспі. У першому випадку зранку біля церкви віряни У П Ц М П влаштували справжній протест. Зсередини духовенство винесло всі свої речі, залишивши лише бетонні стіни. Настоятель храму У П Ц М П підійшов до нашої знімальної групи та забажав прокоментувати цю подію. Стверджує, перехід незаконний і вони не погоджуються з таким рішенням. Та заявляє, що їхня церква не має жодного відношення до Росії і залишається українською.
Ми виграли першу інстанцію, міська рада подала апеляцію. Міська рада подала апеляцію, ми виграли апеляційний суд. І нашу справу скерували до Верховного суду України. Коли ця справа розглядалася в Верховному суді України, всім було зрозуміло, що ми повинні виграти. В якому плані повинні виграти? Якщо ми пройшли першу інстанцію, другу інстанцію, тобто там нема ніяких з нашого боку порушень. Нема ніяких порушень з нашого боку. І вони на цьому етапі, підробивши документи, вивели нас з е, е, поля, е, юридичного поля. Вони е, назначили свого керівника, так званого керівника. Вони нас позбавили права підпису і надалі проводити, представляти інтереси нашої парафії Різдва Христового, міста Біла Церква. Вони нас цього права позбавили, потім вони переоформили документи на себе, нібито назначили свого нового настоятеля. І сьогодні, сьогодні, коли ключі знаходились всі в нас, коли ми кожен день заходили чинним образом, відкривали ключами, це через двері заходили до свого храму, вони сьогодні просто прийшли, зірвали замок і проникли до нашого храму.
Натомість інший священник, який представляє Православну церкву України, Михайло, констатує, вони пропонували парафіянам У П Ц М П перейти під їхню юрисдикцію, але ті навідріз відмовились. До того ж, під час нашого спілкування здебільшого російськомовні віряни та їхній настоятель почали проявляти агресію як до наших журналістів, так і до духівника, перебиваючи та звинувачуючи в упередженості.
Я хочу привітати всю Білоцерківську громаду. Це ще один крок до розбудови нашої незалежної держави. Сьогодні ми зробили важливий такий історичний крок, тому що релігійна громада, яка була на цій території, була Московського патріархату, сьогодні вона в лоні Православної церкви України. Тому я надіюся, з Божою допомогою тут буде будуватись Україна, тут буде українська мова богослужбова, тут буде український дух, і тут будуть молитися за наших, тих, хто нас захищає, за наших воїнів, за нашу державу. Я надіюсь, що все буде добре в цій громаді, і ці всі люди, я сподіваюся, будуть хорошими, ревними прихожанами. Це зараз тут, як після росіян, пам'ятаєте, як вони були у нас там в Бучі, чи зараз на Сході, знімають все і унітази.
Кажуть, видно, пана по халявах.
Треба буде тепер тут зробити, хоча б двері поставити, якось впорядкувати, бо, бо, бо знято все.
Їх ніхто не згадав, тут це сепаратист, це провокатор. Провокатор. І ви провокатори. Спеціально все знімаєте. Спеціально.
Якщо б це робили віруючі люди, то вони б ніколи цього не зробили, тому що людина, як жертвує на храм, віддає, на храм віддає Богові.
Я вам розповім зараз жартом. Упереджені, упереджені новини.
Бачите, тут голі стіни. Будемо починати з нуля, так як і Україну, будемо будувати.
І ще більше кажіть, тут не було взагалі нічого.
Я думаю, з Божою допомогою все буде добре.
Вибачте, вибачте, а вам совість не облічає, що ви прийшли
На людей, на нікого не ображаю, все хороші люди,
Згадайте те, що тут взагалі нічого не було.
забирати не своє.
українці, дай Боже їм всім
І вас не було тут.
Ви не чуєте?
здоров'я.
Для чого ви забираєте не своє?
Господь Бог їх врозумить.
Аби не допустити провокацій на релігійному підґрунті, на місці працювало кілька екіпажів поліції. Деяких вірян вони вивели за межі території. А ось в іншому храмі Блаженної Ксенії Петербурзької, що на Рибгоспі, перехід відбувся набагато спокійніше, без конфліктів і чвар. Тепер ця церква носитиме назву Ксенії Римлянки.
Це е, свята Рим із Риму, яка присвятила себе Богові, і за це вона була вшанована як і в Римо-католицькій церкві, так само і в нашій православній церкві України. Сьогодні тут відбувся перехід із Української православної церкви Московського патріархату. Громада перейшла в Православну церкву України.
Крім того, тиждень тому прихильники У П Ц М П звільнили храм святого великомученика Пантелеймона Цілителя, що на Архипа Люльки. Тепер богослужіння тут здійснюється українською мовою і двері відчинені для всіх містян. Однак низка храмів у Білій Церкві ще досі залишаються у складі У П Ц, зокрема жіночий монастир Марії Магдалини, який приватизували священники Московського патріархату напередодні повномасштабного вторгнення. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
один мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень планують витратити з міського бюджету на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ на території громади. Відповідний тендер оголосив департамент Ж К Г на сайті «Прозоро». Надавати послуги буде К Т П десять двадцять вісім, половина акцій якого належить родині міського голови Геннадія Дикого. Підрядник зобов'язався очистити ділянки від двох тисяч шістсот п'ятдесяти кубічних метрів сміття до кінця року. Закупівлю провели у формі відкритих торгів, але оскільки крім К Т П десять двадцять вісім участь у ній більше ніхто не взяв, з ним і підписали договір. У парку культури та відпочинку імені Шевченка відбулася акція «Твоє дерево в парку». Як розповіла учасниця акції та менторка Урбан-руху «У міста є я» Катерина Гармаш, спільно з дорослими та дітьми вони висадили понад сорок дерев, а також кущів та квітів, які передали підприємства міста парку безкоштовно. Зокрема, це і катальпи, сакури, магнолії, клени тощо. Крім того, поруч з висадженими рослинами дитячий табір прикрасив лавку, зобразивши на ній різних персонажів.
Всі е, наші однодумці, такі агенти змін, змінотворці, е, дуже вбачаємо, щоб наше місто було дуже квітучим, попри е, той час, в якому ми зараз живемо. І е, ми не хочемо ставити зараз наше життя на паузу. Ми хочемо, щоб місто наше озеле-, було озелененим. Всі саджанці, які сьогодні будуть висаджені спільно е, від маленьких дітей до дорослих, зростали разом з нами.
Еспресо Біла Церква – ваш надійний провідник у світ новин. Ми розповідаємо лише про важливе, аналізуємо події без зайвих прикрас і працюємо для вас двадцять чотири на сім. Долучайтесь до нас у прямому ефірі, стежте за оновленнями на сайті та в соцмережах і будьте завжди в курсі подій. сімдесят сім відсотків українців із позитивом ставляться до пропозиції щодо тридцятиденного перемир'я з Росією. Про це свідчить Київський міжнародний інститут соціології. Водночас сімдесят дев'ять відсотків опитаних вважають категорично неприйнятними умови, які Російська Федерація висунула для припинення вогню. Ми вирішили запитати білоцерківців, чи вірять вони у перемир'я, заборону на взаємообстріли по критичній інфраструктурі та чи дотримається Росія цих умов.
Ні. Ні.
Ні, да чи ні?
Ні.
Ні, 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 не вірю.
А чому?
Ну, яка може, яке буде, може бути перемир'я між Росією та Україною?
Ну як же ж? Скільки
Це два різні народи, які зовсім, ну, відрізняються один від одного.
Категорично ні.
Розвернуто якось дати. Ну, як можна Росії чомусь довіряти? Після всіх перемовин, які були, все порушилось. Так що думаю, що ні.
Росії не вірю. Україна буде робити оці обов'язки, Росія ні в якому случаї не вірю. Україна вже три роки держить всю, усю Європу.
Саме е, висловом перемир'я навряд чи.
Да.
Це повинно бути якось, буде по-іншому, напевно.
Що сказати, бо да.
Переглядаєш новини, кожен день все міняється, і зараз однозначно якогось кінця не бачиш.
Да, тому незрозуміло взагалі.
Ми не віримо у перемир'я, дівчатка. Ми не віримо. Так що все це брехня. Ми переселенці із Луганської області, Сєвєродонецька, і ми бачили цю брехню ще з чотирнадцятого року.
Я вірю в перемогу, і я думаю, що вс- все-таки до чогось домовляться, і в нас буде перемир'я. Хочеться такого.
А чи дотримується цих умов Росія, на вашу думку?
Бачите, Росія не хоче, вона хоче, щоб вона віддала наші всі е, ті е, міста, які він, вона захватила. А молодець наш Зел- Зеленський, він сказав, що ми не віддамо. Ми не віддамо. І так і буде. А де вони дінуться, та Росія? Вони нас бомблять, а ми вже стали їх бомбити так, як вони нас бомблять. Раніше не бомбили, а зараз бомбимо. Так що буде так, як ми хочемо.
Продовжимо ефір чудовою новиною. Телеканал «Еспресо Біла Церква» підписав черговий меморандум про співпрацю з Білоцерківським краєзнавчим музеєм. Ця угода відкриває нові можливості для популяризації культурної спадщини міста. У межах співпраці ми висвітлюватимемо в своїх ефірах заходи, виставки та унікальні експонати музею, допомагаючи привернути увагу до історії Білої церкви та її культурних скарбів. Культура має звучати голосно, і разом ми робимо її ближчою для білоцерківців. Зазначу, наш телеканал вже раніше підписав документ про співпрацю з двома культурними осередками міста – театром Саксаганського та будинком органної та камерної музики.
В нашому музеї проводяться дуже багато різноманітних заходів, які ми пропонуємо нашим відвідувачам. Це екскурсії, лекції, майстер-класи, це тематичні художні виставки, це літературні та мистецькі вечори, це благодійні акції на підтримку наших захисників, захисниць, це осередок культурного фронту. На жаль, не всі про це знають. І багато думають, що музей – це скучно, і до музею приходять тільки ті, ну, певна категорія людей, яким потрібно просто отримати деякі знання певної сфери. Тому для нас дуже важлива популяризація нашої роботи, наших закладів. І ми Маємо на меті дійсно збільшити відвідування нашого музею.
Підписання меморандуму між нашими сторонами відкриває нові можливості для популяризації історії нашого міста, збереження культурної спадщини та активного залучення громади до пізнання свого коріння. Віримо, що ця співпраця стане плідною та корисною для всіх, хто цікавиться історією, мистецтвом і традиціями нашого краю. І наш читач, і наш глядач буде неймовірно задоволений, коли ми постійно в ефірах будемо розповідати про заходи, про презентації, про всі виставки, екскурсії, які будуть відбуватися в цьому чудовому закладі, адже його історія налічує понад сто років.
Вже у ніч з суботи на неділю, а саме тридцяте березня о третій годині ночі українці переведуть годинники на одну годину вперед. Нагадаю, у дві тисячі двадцять четвертому році Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачав фіксацію зимового часу і відмову від переходу на літній. Але враховуючи те, що президент Володимир Зеленський його так і не підписав, він не набув юридичної сили. Загалом переведення годинників пов'язане саме з економією електроенергії завдяки продовженню світового дня у теплі пори року. І хоч організм людини і потребує певного часу для адаптації, більшість звикають до нового графіку вже за кілька днів. Тож і ви не забудьте перевести стрілки годинників та налаштуйте автоматичний режим на своїх гаджетах. Це були головні події дня на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Дякуємо, що впродовж тижня ви були разом з нами, стежили за всіма головними новинами і небайдужі до життя нашої громади. Зичимо вам мирних вихідних, теплої погоди та віри у нашу перемогу. Ваша Любов Геращенко.